Привіт! Мене звати Роман. Якщо ви власник франшизи або мережі закладів і прагнете ефективно контролювати їхню роботу, цей відеоурок саме для вас. Сьогодні ми покажемо, як об'єднати всі заклади в один адміністративний центр за допомогою Poster Connect. Це дозволить вам синхронізувати дані, керувати правами доступу та налаштовувати цінову політику для всієї мережі. Для створення нового Connect-акаунту вам потрібно буде звернутися до нашої служби підтримки. Наші спеціалісти допоможуть вам визначитися, який саме тип синхронізації вам потрібен, адже від цього залежать ваші подальші налаштування. У Poster Connect є три основні варіанти: синхронізація меню, клієнтської бази та статистики. І що важливо, ви можете поєднувати їх між собою. Якщо ви хочете просто відстежувати продажі кожного франчайзі, не синхронізуючи меню чи клієнтів, налаштуйте синхронізацію статистики. В такому випадку всі чеки з підключених акаунтів будуть автоматично синхронізуватись в Connect кожні 1,5 години. Важливо пам'ятати, що без синхронізації меню у вас не буде загальної статистики по конкретних товарах, лише загальні показники виторгу та прибутку по кожному закладу окремо. До речі, така синхронізація є абсолютно безкоштовною. Інші ж варіанти синхронізації або їх поєднання коштує 200 гривень за один аккаунт. Наприклад, якщо вам потрібно, щоб усі ваші заклади працювали з одним уніфікованим меню, то синхронізація меню – це ваш варіант. Ми візьмемо один ваш аккаунт за основу, і все меню звідти буде синхронізовано в Connect. Усі ваші франчайзі отримують це меню і, якщо потрібно, можна заборонити їм змінювати його. Якщо вам потрібно приховати якісь страви або категорії, це можна буде зробити централізовано. Якщо ваша мета – об'єднати клієнтську базу, обирайте синхронізацію клієнтів. Усі групи клієнтів з вашого основного аккаунту стануть спільними для всієї мережі. При цьому ми не копіюємо кожному франчайзі всю клієнтську базу, адже це зайняло б багато часу і було б нелогічно. Натомість, будь-який ваш франчайзі зможе знайти будь-якого клієнта по номеру карти або телефону. А після першої покупки клієнт з'явиться в базі конкретного закладу і всі подальші зміни будуть синхронізуватись в головний Connect-акаунт. Отже, коли ви визначилися з типом синхронізації, саме час підключити заклади до вашого Connect-акаунту. Для цього передайте нам назву аккаунту, який потрібно підключити, та вкажіть електронну пошту, на яку цей аккаунт зареєстрований. Якщо аккаунтів декілька, вкажіть ці дані для кожного з них. Наша команда під'єднає всі потрібні аккаунти самостійно.
Якщо ви підключаєте синхронізацію меню, в аккаунті франчайзі будуть повністю видалені меню, постачання та акції. Це потрібно, щоб уникнути дублювання позицій і зробити меню в різних аккаунтах однаковим. Після підключення рухаємося далі. Завдяки Poster Connect ви можете встановлювати обмеження та права доступу для партнерів, а також контролювати всі зміни. Для цього в адмінпанелі перейдіть у вкладку «Застосунки», виберіть Poster Connect та відкрийте вкладку «Налаштування». Знайдіть блок «Дозволити закладу». Тут ви самі вирішуєте, які дії будуть доступні вашим партнерам. Створювати меню, групи клієнтів та акції. З цією опцією франчайзі зможе додавати нові страви, клієнтів та акції у свій аккаунт, які не будуть впливати на ваш Connect. Редагувати меню. Це дозволить франчайзі змінювати меню, яке він отримав із Connect. Редагувати акції, те саме і для акцій. Далі перейдіть до блоку «Цінова політика». Тут ви можете дозволити партнерам підвищувати або зменшувати ціни відносно ваших, а також вибрати оновлювати ціни у разі їх збільшення або зниження. Наша порада – краще обрати або можливість змінювати ціни, або оновлювати їх через Connect, але не вмикайте всі чотири галочки одночасно, щоб не плутати заклади мережі або франчайзі. Натисніть «Зберігти», щоб застосувати налаштування. Для великих франшиз ми створили зручний інструмент «Регіони». Це дозволяє групувати аккаунти з однаковою ціновою політикою та меню. Ви можете одним кліком змінити ціну або меню для цілої групи закладів. Якщо ж вам потрібно зробити унікальні налаштування для одного закладу, просто виключіть його з регіону. А тепер перейдемо до ще однієї корисної функції – створення додаткових методів оплати. Це особливо зручно, якщо ви працюєте з різними сервісами доставки. У вашому Connect-аккаунті перейдіть до налаштування замовлення, оберіть методи оплати, натисніть кнопку «Додати», вкажіть назву, наприклад, Glovo або Bolt. Обов'язково оберіть так, щоб цей метод відображався на касі. Вкажіть тип оплати та відсоток комісії, якщо потрібно. Натисніть «Зберігти». Ці додаткові методи дозволять вам легко відстежувати кількість замовлень з кожного сервісу та контролювати виторг. І нарешті, найцікавіше – перегляд статистики. Щоб побачити її, перейдіть у вкладку «Статистика». У вкладці «Статистика продажі» ви можете обрати звітній період, щоб побачити загальну картинку продажів з інформативними графіками. Щоб побачити деталі по кожному замовленню, перейдіть у вкладку «Статистика чеки». За потреби застосуйте фільтр по закладах вгорі сторінки, щоб слідкувати за результатами франчайзі окремо. Якщо вас більше цікавлять продажі окремих позицій, перейдіть в «Статистика товари».
Якщо ж ви хочете подивитися статистику за особистими методами оплати франчайзі, просто перейдіть у вкладку «Оплати». Там можна обрати конкретні заклади та методи для детального аналізу. Як бачите, Poster Connect – це простий та ефективний інструмент для керування цілою мережею закладів. Він дозволить вам централізовано контролювати всі процеси та сфокусуватися на масштабуванні бізнесу. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові відео.